Мене вмовили на стрім. І ні, щоб зробити, як всі нормальні люди, просто якусь смішняву заставку і все.
Так ні, моя дупа хоче кастомки. І оскільки саму анімацію я, чесно кажучи, манала робити, тим більше мого мозку не те, що вистачає, прийшлось думати, і я згадала про існування гіфок.
Привіт, дві тисячі п'ятнадцятий, сто років з тобою не бачилися, що там було? Я не пам'ятаю. Але це насправді ідеальний варіант для зацикленого відео з її невеличкою анімацією.
Тому я зробила ось це. Тут я анімувала очі та чашку чаю. На жаль, я від усього серця кажу, що рагуль, і я забула засняти це. Тому я буду малювати з нуля і показувати, як потім перетворити це в гіфку.
Тут я буду говорити про те, як я це робила, але якщо вам прям треба буде, як зробити експорт, як зробити цю гіфку, то переходьте в розділ, і там є експорт.
Для гіфок немає точного якогось інструктажу, як це зробити. Якусь точну частоту кадрів і скільки їх треба малювати, це суто індивідуальне діло і що буде залежати лише від вашого вибору. Я роблю гіфку з п'яти кадрами, бо мені більше і не потрібно, бо мої ідеї моно через них і передати. Чи мені занадто впадло малювати більше? Що з цього правда, думайте самі. Тут я вирішила анімувати очі і листя та й якусь непонятну фігню, яку мій мозок сприймає за монетку.
Спочатку я малювала усе статичним, бо насправді я ще на тому моменті не знала, що я хочу анімувати, і тому я вирішила відкласти цю проблему на мене майбутнє.
Останнім часом я намагаюся робити скетч майже фінальним, щоб пришвидшувати роботу і не перемальовувати тридцять разів. На відміну, як я робила це раніше, десять слоїв, і були це лише скетчі. В момент, коли в мене був готовий скетч, я взялася за лайн, і я залайнила усе в стандартному чорному, але саме ті частини, які я буду анімувати в майбутньому, я відокремила і залишила їх на останок.
Я робила усе по принципу, якщо щось піде не так і щось не получиться, це не мої проблеми, це майбутні проблеми на майбутнє. Нормальна, звісно, логіка. Угу.
Плюс я враховувала, що особливо деталізації це усе не потребує. Оскільки саме це я ставлю на донат, і вони так чи інакше зменшуються, тому це не треба, це не головне. Тут головне силует.
Тому менш деталей, більше лінії, норм.
Після того, як я закінчила основний лайн, я виділила чотири частини, що буду анімувати, і почала промальовувати в чотири кадри. Оскільки магії я не володію, і я допомагала собі направляючими лініями. Після того, як я закінчила з лайном, мені треба було приступити до покрасу. І тут дуже важливо не втратити основний колір, яким ти саме робиш. Інакше очам буде дуже боляче і Це буде неприємне. Хочу помітити, що кожен етап я дивилася, як в мене виходить анімація, щоб не було помилок якихось з кадрами. Ну і саме кінець, коли колір вже буде готовий, я накинула трохи освітлення, і в мене вийшла більш-менш готова розкадровка, яку треба було перетворити в анімацію. Перед цим для мене було важливо прибрати основний фон, бо для мене він був не потрібен. Але це чисто як ви вважаєте і ви бажаєте. Ну і в цілому гіфка – це чисто суб'єктивна річ, тому робіть, як хочете та вмієте. В Procreate, де я малюю, є свята річ, яка називається експорт як гіфка. Я на неї жмакаю, виставляючи саму малу кадрування, яке є. Воно просто так не хоче відправляти в телегу, тому мені прийшлось заходити в галерею, жмакати, поширити, відправляти в потрібну мені телеграму. Тоді воно і відправляється. Це комфортно, тому що він як файл, і якщо що, можна відкрити, і у вас воно додається до гіфок.
Але є нормальний варіант для людей без айпаду, хто не тратить просто якісь ненормальні кошти на це. Рандомний сайт з Google. Але ми розберемо саме цей, тому що він був перший по посиланню. Я не дуже багато шукала. Ось так, я не можу це прочитати, тому це буде в описі.
Краще усього файл закинути в якусь папку і пронумерувати її в послідовності. Так більше варіантів, що ви не забудете в думках, що з цього, що і за чим йде. Підгружайте ваші файли, після цього жмакайте на загрузити та зробити їх. Виставляйте порядок більш-менш правильним, але якщо помітили щось неправильне, тут вам Бог в помощь, тут лупи немає. Delay Time відповідає за швидкість зміни ваших кадрів. Я виставляю приблизно на вісімдесят-сто, це нормально для гіфок, які я роблю, але це чисто суб'єктивно, ви можете міняти її та дивитися, як воно виходить в реальному часі. Після того, як готов ваш шедевр, жмакайте правою кнопкою по картинці і зберігайте потрібну для вас місце.
Ну і ось у вас готовий гіф. І ви можете його спамити своїм друзям, щоб їх збісити, ясен фіг. Щоб потім вони відвернулися від вас, ви були одні в одній квартирі, спивалися день за днем, день за днем, і поки не помрете одні в пустій квартирі з думкою, що всі вас будуть ненавидіти. Приємного і щасливого вечора вам усім! До побачення!